Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вісімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот сорока п'яти тисяч семисот особин за добу чотириста вісімдесят і поранено сімсот тридцять сім тисяч сто песиголовців за добу одна тисяча чотириста сорок, танків чотири тисячі двісті п'ять одиниць за добу, чотирнадцять бойових броньованих машин вісім тисяч сто сімдесят вісім одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять одиниць за добу, дев'ять реактивних систем залпового вогню шістсот дев'яносто вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони чотириста п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, один літаків триста п'ятнадцять одиниць, гелікоптерів триста одинадцять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня чотири тисячі одинадцять одиниць за добу, чотири крилатих ракет одна тисяча триста сорок сім одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн сім тисяч двісті сімдесят п'ять одиниць за добу, двадцять вісім спеціальної техніки сімсот одинадцять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!